Історія Самюеля Умтіті почалася у Франції. Хлопчик із Камеруну, який у Ліоні перетворився на одного з найперспективніших захисників Європи. Його сила, швидкість і характер зробили його справжнім лідером у захисті вже у юному віці. 2016 рік. Самюель здійснив мрію мільйонів, став гравцем Барселони. Умтіті швидко завоював серця фанатів завдяки впевненій грі, сміливим підкатам і спокою у найважливіші моменти. У перші роки він був непохитною стіною. Фанати вірили, перед ними новий лідер оборони на десятиліття. А потім настав момент, який увійшов в історію. Його гол у півфіналі Мундіалю подарував Франції фінал, а згодом і золото. Умтіті став героєм нації. Але за цим тріумфом ховалася трагедія. Він грав із болем, із коліном, яке просило зупинитись. Він пожертвував своїм майбутнім, відмовився від операцій, на які наполягав клуб, заради перемоги зі збірною. «Я заплатив найвищу ціну». З того дня його кар'єра вже ніколи не була колишньою. Постійні травми, втрата місця в стартовому складі, розчарування. Барселона втрачала свого героя. У 31 рік Умтіті сказав «досить». Його тіло більше не витримало. Мрія обірвалася раніше, ніж мала, але світ пам'ятатиме його не за травми, а за мужність, за гол у півфіналі, за золотий кубок світу. Самюель Умтіті – герой, який заплатив собою за мить слави. Герой, чия жертва зробила Францію чемпіоном світу.